Сила Лоренца. Нехай у нас є однорідне магнітне поле з індукцією B, напрямлене зверху вниз. В цьому однорідному полі знаходиться провідник довжиною L під кутом альфа до лінії магнітної індукції. Площа попереднього перерізу провідника дорівнює S. В провіднику протікає струм. Сила струму дорівнює І. Як ми вже знаємо, з боку магнітного поля на провідник діє сила, яка називається силою Ампера. Її напрямок визначається згідно правила лівої руки. Струм в провіднику спричинений рухом заряджених частинок, які рухаються в провіднику з деякою швидкістю V. Ось саме на ці заряджені частинки, на кожну окремо, і діє сила, яка називається силою Лоренца і позначається FL. Сила Лоренца – це сила, з якою магнітне поле діє на рухому заряджену частинку. Ця сила названа на честь нідерландського фізика Гендріка Антона Лоренца. Роки життя 1853-1928, який вивів формулу для її обчислення. Формула для визначення модуля сили Лоренца буде наступна. FL дорівнює модуль Q помножити на B, помножити на V і помножити на синус альфа, де Q – це заряд частинки, B – магнітна індукція поля, V – швидкість руху частинки і альфа – кут між напрямком руху частинки та напрямком магнітної індукції магнітного поля.
Розв'язування задач. Задача 1. У якому напрямку відхилиться заряджена частинка, рухаючись у магнітному полі, як показано на рисунку? У першому випадку заряджена частинка рухається зверху вниз, так як сила Лоренца у нас позначається крапкою, це означає, що вона діє на частинку в напрямку від монітора в нашу сторону. Це означатиме, що під її дією заряджена частинка буде відхилятися в наш бік. В другому варіанті заряджена частинка рухається зліва направо. Сила Лоренца зображена хрестиком. Це означає, що вона діє від нас в сторону монітора. Під дією цієї сили Лоренца заряджена рухома частинка буде так само відхилятися від нас. У якому напрямку відхилиться заряджена частинка, рухаючись у магнітному полі, як показано на рисунку? Для того, щоб дати відповідь на це питання, необхідно пригадати правило лівої руки для сили Лоренца. Правило лівої руки. Якщо ліву руку розташувати так, щоб лінії магнітної індукції входили в долоню, а напрямок чотирьох пальців збігався з напрямком швидкості руху позитивно зарядженої частинки або протилежно до руху негативно зарядженої частинки, то відігнутий на 90 градусів великий палець вкаже напрямок сили Лоренца. Варто зауважити, що у випадку позитивно зарядженої частинки чотири пальці мають бути напрямлені в сторону руху цієї частинки, а у випадку негативно зарядженої частинки в протилежний бік. В даному випадку ми маємо справу з позитивно зарядженою частинкою, яка рухається зліва направо. Вектор магнітної індукції, які зображені хрестиком, спрямовані від нас в сторону монітора. Спрямуємо ліву руку таким чином, щоб лінії магнітної індукції входили в долоню, а чотири великі пальці були напрямлені в напрямку руху частинки. Тоді відігнутий великий палець, який буде напрямлений вгору, вкаже нам напрям дії сили Лоренца. І під дією цієї сили частинка відхилиться вгору. В другому варіанті ми маємо справу з негативно зарядженою частинкою. Це означає, що при використанні правила лівої руки нам необхідно буде спрямувати чотири витягнуті пальці проти руху цієї частинки. Лінії магнітної індукції зображені точечками. Це означає, що вони направлені від екрана до нас. Розмістимо ліву руку таким чином, щоб лінія магнітної індукції входила нам в долоню, а чотири пальці витягнуті були напрямлені проти руху негативно зарядженої частинки електрона. Буква Е про це говорить. І тоді відігнутий на 90 градусів великий палець вкаже напрямок з ліва направо. Таким чином, частинка буде відхилятися вправо під дією сили Лоренца.
Задача 3. Електрон влітає зі швидкістю 500 км на секунду в однорідне магнітне поле з індукцією 1,4 мілітесла перпендикулярно до ліній магнітної індукції. Визначте силу, що діє на електрон, і радіус кривизни траєкторії руху електрона. Розв'язок. Давайте запишемо дано. Швидкість руху електрона 500 км на секунду. В одному кілометрі 1000 метрів. Це буде 10 в третій степені. 500 – це 5 на 10 в другій степені. Загальне число буде 5 на 10 в п'ятій степені метрів на секунду. Величина магнітної індукції поля становить 1,4 мілітесла. Мілі – це 10 мінус третьому, тобто 1,4 на 10 мінус третьому тесла. Електрон влітає перпендикулярно до лінії магнітної індукції. Це означає, що кут альфа дорівнює 90 градусів. Заряд електрона, він відомий, його можна дізнатися з довідників. Він становить мінус 1,6 на 10 у мінус 19 кулона. Маса електрона теж відома. Її можна знову ж таки дізнатися з довідника. Вона становить 9,1 на 10 у мінус 31 степені кілограм. Нам необхідно з'ясувати силу, що діє на електрон. Вона називається сила Лоренца, а також радіус кривизни руху електрона, траєкторії електрона. Сила Лоренца, як нам уже добре відомо, модуль сили Лоренца обраховується по формулі. Модуль Q помножити на B на V на синус альфа. Так як альфа у нас 90 градусів, а синус 90 градусів рівний одиниці, кінцева формула буде виглядати так. Модуль Q на B і на V.
Підставляємо спочатку одиниці вимірювання. Замість Тесла ньютон на ампер на метр, це ми знаємо. Замість кулон підставляємо ампери на секунду. Скорочуємо все, що скорочується. І в результаті отримаємо, що сила Лоренца вимірюється в ньютонах, що є правильно. Далі підставляємо числові значення. FL дорівнює модуль Q. Модуль означає без мінуса 1,6 на 10 мінус 19 кулона, помножити на величину магнітного поля 1,4 на 10 мінус 3 Тесла і на швидкість 5 на 10 в п'ятій степені метрів за секунду, що буде дорівнювати 1,12 на 10 у мінус 16 степені ньютона. Далі, щоб отримати радіус кривизни траєкторії руху, а це може бути дуга, може бути коло, нам знадобиться формула доцентрового прискорення. Тому що коли електрон в магнітному полі, який влітає перпендикулярно до магнітного поля, починає рухатися по колу, то в цьому випадку сила Лоренца дорівнює М на А доцентрове, де А доцентрове – це доцентрове прискорення. І частинка починає рухатися по круговій траєкторії рівномірно з деякою лінійною швидкістю V. Доцентрове прискорення теж добре відомо, обраховується по формулі V квадрат поділити на R. Підставивши ці значення, ми отримаємо наступне. FL дорівнює M помножити на V квадрат поділити на R. З другого боку, що теж ми вже знаємо, та ж сама сила Лоренца буде дорівнювати модуль Q на B і на V. Порівнявши ліві частини, ми зможемо звідти розрахувати радіус кривизни траєкторії руху електрона. R дорівнює M на V поділити на модуль Q і поділити на B. Підставляємо одиниці вимірювання.
Радіус буде вимірюватися в метрах. І числові значення. Ось ця формула R дорівнює маса 9,1 на 10 мінус 31 кілограма маса електрона, швидкість в однорідному магнітному полі 5 на 10 мінус 5 метра за секунду, модуль заряда 1,6 на 10 мінус 19 кулона і індукція магнітного поля 1,4 на 10 у мінус 3. Порахувавши, ми отримаємо приблизно відповідь 2 на 10 у мінус 3 метра. Таким чином, радіус кривизни траєкторії руху електрона в магнітному полі буде становити 10 у мінус 3 метра, це міліметри, 2 міліметра. Якщо вам сподобалось, не забудьте про лайк, підписку та поширити відео серед тих, кому воно теж може бути цікавим. Дякуємо за увагу!